В цьому випуску стало відомо, скільки заробили київське «Динамо» і донецький «Шахтар» в Лізі конференцій. Олександр Шовковський визначився з майбутнім після звільнення з «Динамо». Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Останні найгарячіші новини зимового трансферного вікна. Друзі, 73% наших глядачів не підписані на наш канал. Для вас це всього один клік для величезного розвитку україномовного контенту на Ютубі. Дякуємо вам за підтримку. Портал Football Meets Date оприлюднив дані щодо заробітку клубів-учасників загального етапу поточного сезону Ліги конференцій, серед яких опинилися українські команди. Донецький «Шахтар» посів перше місце по заробленим призовим на основному етапі. Бюджет української команди поповнився на 10 мільйонів 300 тисяч євро. В «Динамо» показники трохи скромніші. Кияни йдуть на 20-й позиції у фінансовому рейтингу, заробивши 6 мільйонів 400 тисяч євро. Для гірників поки ця сума не фінальна, адже вони продовжуватимуть брати участь в цьому турнірі. Нагадаймо, вихід в 1/4 фіналу дасть можливість отримати по 1 мільйону 300 тисяч євро, у півфіналі 2,5 мільйони, у фіналі 4, а перемога у турнірі ще 3 мільйони євро. Декілька тижнів тому президент «Динамо» Ігор Суркіс вирішив звільнити Олександра Шовковського з посади головного тренера біло-синіх. Зазначається, що коуч поки не думає про відновлення тренерської кар'єри, Олександр планує взяти паузу та відпочити. Ба більше, Шовковський не планує працювати тренером в будь-якому українському клубі. У майбутньому Олександр все ж планує повернутися до тренерської діяльності, але готовий працювати у клубі, який буде ставити перед собою тільки найвищі цілі. Нині «Динамо» очолює український фахівець Ігор Костюк. У цьому сезоні української прем'єр-ліги білосині посідають четверту сходинку турнірної таблиці, маючи в своєму активі 26 залікових балів після 16 зіграних матчів. Переходимо до найцікавіших трансферних новин. Форвард Роми Артем Довбик ризикує покинути римський клуб у зимове трансферне вікно. За інформацією Ніколо Скіри, 28-річний українець більше не входить у плани головного тренера команди Джанп'єро Гасперіні. Рома працює над продажем нападника, якого протягом останніх днів пропонували Евертону, Сандерленду і Вестгему. Казахстанські ЗМІ здивували несподіваною новиною. П'ятиразовий чемпіон країни Актобе може підписати легенду «Динамо» Андрія Ярмоленка після завершення сезону. Однак, як стало відомо, такий варіант не є реалістичним. Український вінгер налаштований завершити кар'єру після завершення цього сезону, і футболіст не розглядає переїзд в Казахстан. Ярмоленко після завершення кар'єри може отримати місце роботи в структурі «Динамо». Жирона зацікавлена в нападнику Дьору Олександрі Піщурі та вже надіслала клубу першу трансферну пропозицію. 20-річний українець привернув увагу Жирони своїм виступом на чемпіонаті світу Ю-20 у Чилі. Повідомляється, що першу офіційну пропозицію керівництво Дьору каталонський клуб передав у понеділок. Переговори між сторонами тривають і остаточного рішення щодо трансферу поки немає.
27-річний півзахисник «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко вже у зимове трансферне вікно може залишити свій нинішній клуб та перебратись до Туреччини. Інтерес до Шапаренка відновив Бешикташ, який влітку пропонував 12 мільйонів євро за трансфер хавбека, але не рвався на категоричне небажання того перебиратись до Туреччини. Наразі Бешикташ зробив усний запит щодо можливого трансферу Шапаренка, а сам футболіст продемонстрував готовність до цього переходу. Нагадаємо, контракт Шапаренка з «Динамо» діє до 30 вересня 2026 року, тому Суркіс також налаштований на трансфер, щоб не втратити футболіста безкоштовно. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов потрапив у сферу інтересів Бенфіки. Португальський клуб зробив офіційну пропозицію щодо трансферу 23-річного українця за 20 мільйонів євро, проте керівництво Трабзонспора відхилило її, адже вони хочуть отримати щонайменше 30 мільйонів. Повідомляється, що Бенфіка вже деякий час стежить за гравцем. Головний тренер португальців, який раніше очолював Фенербахче Жозе Моурінью, виявляє неабияку зацікавленість у Батагові. В матчі 17-го туру АПЛ Брентфорд Єгора Ярмолюка на виїзді переграв невдаху чемпіонату Вулвергемптон з рахунком 2-0. Ярмолюк провів на полі весь матч, результативними діями не відзначався, але, як завжди, зіграв на найвищому рівні в центрі півзахисту. Статистичний портал SofaScore оцінив гру українця в 6,9 балів. В цьому ж турі Евертон Віталія Миколенка дав бій лідеру чемпіонату Арсеналу, але мінімально поступився з рахунком 0-1. В стартовому складі господарів поля на позиції лівого захисника вийшов український оборонець Віталій Миколенко, який провів на полі усі 90 хвилин. На 26-й хвилині зустрічі українець заробив жовту картку після того, як занадто емоційно апелював до головного арбітра Самуеля Барута з приводу призначеного пенальті у ворота ірисок. Шведський нападник Арсеналу Віктор Дьокереш удар з 11-метрової позначки реалізував, принісши таким чином перемогу команді Мікеля Артети, яка продовжує очолювати турнірну таблицю АПЛ з 39 балами в активі. Евертон Миколенка 10-й, Брентфорд Ярмолюка 12-й, а Ноттінгем Форест Зінченка розташувався на 17-й сходинці з 18 балами в скарбничці. В 1/32 фіналу Кубка Франції ПСЖ Забарного провів гостьовий поєдинок проти Фонтене, в якому здобув розгромну перемогу 4-0. На 25-й хвилині рахунок був відкритий нападником гостей Дезірі Дуе. Через 10 хвилин після точного удару з 11-метрової позначки відзначився Усман Дембеле, а всередині другого тайму португальський хавбек Гонсалу Рамос оформив дубль. Забарний вийшов на поле в стартовому складі і провів повний матч, за підсумками якого українець здійснив 124 точних передач, 2 виграних єдиноборства, 2 зароблених фоли та отримав високу оцінку 7,5 балів від SofaScore.
Головний тренер Жирони Мічел Санчес напередодні сьогоднішнього суперматчу 17-го туру Ла Ліги з мадридським Атлетіко розповів про прогрес у виступах українського вінгера команди Віктора Циганкова. Знаєте, Циганков зробив крок вперед. Він командний гравець, але йому потрібно відчути лідерство в певний момент. Він багато думає про команду, і завжди, коли його партнери грають добре, він теж робить крок уперед. Але йому завжди було трохи складно бути головним героєм. У цьому плані він покращився. Віктор дуже важливий для нас, адже має величезний талант у грі як з м'ячем, так і без нього, і в атаці, і в обороні. Я дуже ціную його і думаю, ви розумієте, за що. Український талант Барселони Артем Рибак знову розриває в Іспанії та оформив хет-трик за Барселоною 16. Нагадаймо, раніше Артем уже робив два асисти, цього разу постраждали однолітки з Інтер Майамі, які програли з рахунком 6-4. Українець відзначився на 18-й, 70-й та 79-й хвилинах, встановивши остаточний рахунок. Нагадаймо, Артем Рибак також виступає у складі збірної України Ю-16, і цей гравець без перебільшення майбутнє українського футболу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, який, на вашу думку, клуб потрібно очолити Олександру Шовковському для продовження його тренерської діяльності.